Доброго дня, панове! Як бачите, приїхали мені корпуси. Тут, як бачите, є два варіанти. Оце перший варіант, який був без, зроблений без, відповідно, без виступів. Якщо подивитися всередину, ось так це виглядає. Внизу, як бачите, немає оцього прослаблення, де має бути магніт динаміка. А з країв, з, з край, країв, відповідно, немає ось тих виступів. Тому, очевидно, цей корпус більш ранньої версії, якщо подивитися, як він був зроблений, ну, що я думаю, це мій перший досвід друкування такої складної деталі. На відміну від попереднього проєкту, як всі пам'ятаєте, ми з вами робили підставку для карбоінформера. Це була просто одна сплошна деталь і все. І при друку майже ніяких артефактів не було виявлено взагалі. Тут, як бачите, є ціла маса всяких цікавих проблем, давайте їх розглянемо детальніше. Отже, якщо подивитися на, ось, на верхню кришку, відповідно, як бачите, ось такі дивні, дивні деформації. Насправді, насправді це мали бути круглі отвори із фасками. Як бачите, якісь, якісь такі дивні, е, дивні деформації. Якщо на них подивитися, ми бачимо якісь такі дивні напливи. Це насправді ясна річ, що це аномалія, такого бути не повинно. А також, якщо подивитися на відблиск, то можна подивитися на ось такий дивний кільцевий слід. Це ніщо інше, як слід від е, кільця, до якого має прижиматися безпосередньо сам динамік. Е, і як бачите, цей, це кільце також деформоване, воно має бути гладеньке, тому що якщо ми подивимося на сам динамік, ось так виглядає сам динамік, який, який тут має бути всередині стояти. Тут є ось таке кільце паперове, і відповідно ось цим кільцем е, динамік має прижиматися ось до цього пластикового виступу. Як бачите, цей виступ, ну, мабуть, потребує додаткової якоїсь обробки, тому що якщо я зараз, е, якщо я зараз просто так запхаю динамік, динамік усередину, можливо, це кільце пошкодиться, тому що, ну, що, як це можна обробити? Ну, очевидно, що потрібен якийсь гострий ніж чи щось схоже на це. До інших проблем, що були виникли, <clears throat> що виникли під час, е, під час виготовлення цієї деталі, якщо подивитися, як ця деталь була зроблена, то можна звернути увагу, що деталь друкувалася саме ось цією стінкою на основу. Тобто ось так е, деталь стояла на столі під час друку, і, очевидно, можна подивитися, насправді, що при цьому відбувалося.
Отже, якщо подивимося на відблиск, буде видно добре, що насправді нижня поверхня виглядає, ну, більш-менш, але є ось такі цікаві напливи, що мені теж не подобається, хоча це все ж таки зовнішня стінка, особливо нічого не впливає, але цією стінкою цей корпус має стояти ось так, на, відповідно, на, на нижній стінці корпуса. Очевидно, що Очевидно, що ця, ця підставка має бути, тобто корпус саме ось так має встановлюватися. І з цієї сторони ми бачимо, ось, бачите, отвір. Як я вже казав, як я вже казав, цей отвір має ось таку зрізану форму, він, він не круглий. І сама кришечка, відповідно, вона просто закриває ось так цей отвір. Як бачите, також є два типи кришечок, тобто є насправді є дві кришечки, є кришечка, е, зроблена безпосередньо майстром, що робив, робив ось ці корпуси, тобто власником три де принтера, в якого я замовляв цю послугу, тобто друк на три де принтері. Якщо ми подивимось, ми побачимо, що насправді ці кришечки вони майже однакові, відрізняється тільки, тільки допуск. Є друга кришечка, яка має дещо більший до-, допуск, ту, що робив я. Там, відповідно, в нас шістнадцять соток, а те, що робив власник принтера, ви, ви креслення бачили в минулому, в минулому відео. Тобто, відповідно, насправді ця кришечка, вона, вона, обидві кришечки стають на своє місце, але є небезпека сколу. Ось, як бачите, тут вже є пошкодження, зверху, верхній, ось, ось тут, бачите, є пошкодження. Це пошкодження, відповідно, під час, е, тобто тріщина, коли я намагався закрити кришечку. Насправді кришечка заходить доволі добре, тобто плотненько і особливого спротиву немає. Тобто кришечка нормально стає на своє місце, особливо, ну, очевидно, що це кон-, конструктивний прорахунок, тобто ось така насправді проблема. Тобто до інших особливостей, ну, не знаю. Насправді, на мою думку, проект доволі вдалий, але потребує додаткового, мабуть, специфічного налаштування принтера або щось схоже на те, тому що ось такий дивний наплив може привести під час встановлення цього, під час встановлення динаміка, ось цей наплив, він може пошкодити динамік, тому насправді динамік сюди вільно стає, ну не те, щоб вільно, з таким натягом, як і насправді, як я і говорив, динамік має сюди ставати з таким натягом, тобто насправді, насправді буває те, що потрібно, динамік стає так, як потрібно, тобто цей корпус повністю функціональний і ним можна користуватися.
Давайте тепер подивимося на іншу версію корпусу, ту, що я робив. Тобто, з, от, відповідно, це останній, остання редакція цього корпусу. Це вже чистовий варіант цієї кришечки, це вже моя конструкція, тобто тут, відповідно, у нас зазори п'ять соток з двох сторін. І якщо ми подивимося на внутрішній, так би мовити, світ, тут вже дещо змінилося. Отже, як бачите, у нас з правої сторони є ось такі цікаві виступи. І бачите, з правої сторони і з лівої сторони є, є ось такі цікаві виступи, за які, за які динамік має, е, має відповідно цеплятися. Е, корзина динаміка має цеплятися ось за ті зубчики. Відповідно, чим ще відрізняється цей корпус? Е, у нижній частині є ось таке прослаблення. Ось, щоб було добре видно. Ось, бачите, добре видно це прослаблення товщиною нуль цілих п'ять десятих міліметра. Відповідно, під час встановлення динаміка у цей корпус, е, динамік має висіти вже в повітрі, фіксуючись тільки за ось ці е, зуби корзиною. Таким чином динамік встановлюється у цей корпус. Чи є якісь інші відмінності? У всьому решта цих два корпуси є повністю однаковими, тобто усі решта геометричні розміри цих двох корпусів, вони повністю однакові, відрізняється тільки, тільки ось ця модифікація, тобто насправді дві модифікації в нас є ось такі цікаві. Тобто в останній редакції цього, цього корпусу, відповідно, динамік фіксується уже за корзину, тобто, а не за... А не, а не підпирається магнітом до верхньої кришки. Відповідно, у нижній частині корпусу вже відповідно є ось таке прослаблення для того, щоб динамік не торкався магнітом до... Не торкався магнітом до нижньої стінки корпусу. Як ця штука виглядає? Ця штука виглядає ось так. Очевидно, що е, ось ця сторона має бути до материнської плати. Отже, ну, уявимо, що у нас з тієї сторони у нас, відповідно, фронтальний вентилятор. Якщо ми уявимо, як це має, справді має бути, уявимо, що оцей динамік, я зараз його запихнути не буду, <laughs> він стоїть усередині цього корпусу ось так. Він туди вільно стає і закриває, і закривається ось так кришечкою. Очевидно, що в нас із цієї сторони виходить провід, який під'єднується вже до материнської плати. Таким чином розміщується ось цей корпус.
Е, щодо того, як можна цей корпус зафіксувати, ну, насправді також було кілька цікавих думок. Ну, по-перше, ну, очевидно, що оці, е, так би мовити, лижі зроблені для чого? Для того, щоб цей, е, при-, щоб цей корпус можна було зафіксувати за допомогою двостороннього скотчу. Е, тобто, е, корпус ось так має монтуватися на дно корпусу. Е, усередину ставиться, відповідно, динамік, з цієї сторони у нас, відповідно, виходить пров-, провідок, який під'єднується до материнської плати, закривається ось так, і після чого е, ми отримаємо P C Speaker у корпусі, і очевидно, що таким чином він має функціонувати. Я ще забув сказати, що якщо ми подивимось на верхню частину корпусу, ми побачимо, що зверху є, як я вже казав, ось таке кільце. І усередині цього кільця має бути наклеєна, відповідно, тка-, захисна тканина для того, щоб під час роботи комп'ютера е, усередину не попад-, не попадав, е, тобто не потрап-, не потрапляв пил. Таким чином, динамік, е, що встановлений у цьому корпусі, захищений від пилу, таким чином, таким чином не порушиться його нормальна робота. Ось такі справи, панове. Е, ще я, мабуть, покажу, е, коробочку, в якій це все приїхало. Ну, насправді, е, мені ця посилка приїхала ось, ось в такій коробочці. <laughs> Тут, як бачите, тут достатньо місця для того, щоб розмістити два таких проекта. <laughs> Як бачите, це успішно приїхало мені додому. Причому дуже специфічною доставкою мені просто передала цю посилку автобусом. Я ще таким ніколи не користувався. Причому це абсолютно безкоштовно. Чому я, так би мовити, радий? Тому що насправді це доволі цікава практика. Отже, так, це кришечка від цього корпусу. Тобто від цього корпусу. І що ще потрібно сказати? Ну, у цьому корпусі їхало, відповідно, їхала всередині їхала одна ось та кришечка, а другою кришечкою корпус був закритий. Чи варто показати на ка-, на камеру, як це закривається? Ну, як бачите, конструкція тут, тут доволі проста. Тут просто, як бачите, зверху у нас, як бачите, є ось такі, е, виступи, і з цієї сторони, е, кришечка виглядає ось так. Очевидно, що, очевидно, що корпус закривається, закривається, очевидно, ось так. Ось так. Тобто, таким чином він фіксується усередині і все. Бачите, ось так. Таким чином корпус, е, закривається, закри-, таким чином корпус закривається І, і ховає, так мовити, всередині динамік. І ще, мабуть, покажу, який насправді має бути скотч для того, щоб зафіксувати його. Тобто, щоб зафіксувати ось цей корпус усередині е, системного блоку. Як я вже, як я вже казав, найкраще рішення все ж таки використовувати автомобільний скотч. Е, є такий цікавий скотч е, зі спіненого поліпропіл, поліпропілену, який, е, е, який е, можна придбати у магазині. Я зараз покажу, як ця штука виглядає. Зараз я трошки пошелещу і достану свої запаси. Тобто в мене є ось такий цікавий скотч, який я колись придбав для того, щоб... Я вже не пам'ятаю, що я ним клеїв, але я його дійсно придбав в автомагазині. Ось такий скотч. Ось така цікава штука. Як бачите, він дуже товстий. Ось так ця штука виглядає. Я дійсно його придбав в автомагазині. <coughs> Ой, вибачте, будь ласка. <coughs> Ой. Так, продовжуємо. Щось трішки, трішки на дворі стало прохолодно, я трішки пчихаю, мабуть. Трішечки. Отже, як бачите, ось такий цікавий скотч. Він такий товстий. І, як я вже казав, він схожий, схожий на поролон. От така, бачите, от така штука. І саме на ось такий скотч потрібно фіксувати е, ось так, цей корпус. Тут, тобто цей скотч потрібно вирізати у розмір по ширині. Е, тобто, як бачите, тут полоса доволі, бачите, оце мій палець, тут десь, десь, ну так мовити, десь у два пальці приблизно цей скотч. Е, ну, давайте отак, бачите, у, у, два, у два пальці, очевидно, тобто, тобто скотч, скотч доволі широкий. І сам, і очевидно, що треба, треба вирізати по ширині ось, ось цього кріплення для того, щоб, щоб, щоб цей корпус можна було зафіксувати усередині корпусу, усередині, усередині корпусу системного блоку. Таким чином можна отримати надійну фіксацію, так мовити, на роки. Що ще можна сказати по цьому, по цьому корпусу? Ну, як я вже згадував в минулому, минулому відео, е, цей корпус буде складно зробити литтям, тому що тут є пори з двох сторін, і тому, тобто не пори, а виступи, і тому е, відлити цей корпус методом лиття під тиском, мабуть, не вийде. Тобто все ж таки потрібно знову вносити буде якісь цікаві модифікації для того, щоб корпус можна було лити литтям, тобто, щоб можна було його, для нього зробити одну форму і зробити весь корпус повністю, інакше доведеться його склеювати. Очевидно, що під, лиття під тиском не буде мати таких специфічних проблем, як три де-друк. Тобто, тобто, насправді, в чому проблема? Хто не знає специфічних властивостей три де-друку, я Зараз нагадаю, е, я точно не впевнений, яка тут насправді, яке тут насправді діаметр сопла, але якщо ми подивимося на специфічні артефакти три ді друку, ми побачимо ось такі цікаві полосочки, тобто тонесенькі-тонесенькі ниточки. І очевидно, що ось, ось тут на грані вона запросто може бути тріщина, тому що тут дуже, тут дуже тоненька стінка, ну, яка тоненька стінка? Міліметр. І очевидно, і очевидно, тут, як бачите, ось такий зубчик, і якщо за цей зубчик потягнути, то тут, ось тут може запросто виникнути тріщина всередині, тобто може бути оцей, може бути відшарування, очевидно, що це не дуже, недобре явище, тому ось така справа. І як бачите, насправді, знаєте, що я думав зробити? Насправді, мабуть, можна було цей корпус друкувати було ось так, тому що ось, тобто, верхньою стінкою донизу, але у чому проблема? Проблема у тому, що е, очевидно, що оця стінка тоді просяде всередину, можливо. Тому чому майстер робив саме ось так, зрозуміло, тому що тут майже усі поверхні тоді горизонтальні, і тоді не виникає ніяких проблем з, з друком взагалі, окрім ось цього кільця, до якого має, до якого має прилягати динамік. Очевидно, що потрібно, потрібно це питання якось вирішити, тому що це кільце, насправді, це дуже важлива річ, тому що е, динамік прилягає саме цією стороною. Тобто ось ці дивні артефакти друку можуть бути проблемою, тому що може призвести до пошкодження динаміку, на мою думку, тому, можливо, варто це також... Ну, ну, то, то, насправді, що потрібно зробити, потрібно все ж таки... Е, потрібно все ж таки допрацювати ось це кільце так чи інакше, можливо, в ацетоні, можливо, ще в чомусь. Тобто, насправді, я як замовник послуг, я, мабуть, цим займатися не повинен. Тобто, я маю отримати максимально якісний продукт, а тим не менше, я маю зараз от думати, як мені цю штуку щесати, при тому, що в мене немає ні ацетону, нічого, ні бензину, нічого в мене зараз немає вдома. Тобто, мені зараз мені потрібно полазити по формам і подумати, як ж мені прибрати ось ці дивні напливи на цьому кільці, якого тут бути не повинно по моєму кресленні. Як ви всі бачили в минулому відео, ніяких тут напливів на кресленні, ясна річ, і в повинні немає, але тим не менше, ось це, ось цей дивний наплив може бути причиною того, що немає тепер можливості встановити динамік так, як потрібно, тому що динамік може бути... Я вже насправді пробував встановити динамік, насправді динамік не новий, але якщо подивитися, тут вже є пошкодження через те, як я через... Тобто сліди встановлення цього динаміка всередину. Ну, насправді це не сказав, що це така велика проблема. Чому? Тому що динамік, ну, насправді, я думаю, якщо ці штуки підуть на продаж якось, я думаю, що зборком, зборкою цих приладів буду займатися я, і тому, Ніхто тих проблем бачити не буде, але тим не менше, як то кажуть, якщо просто продавати цю річ як, як, як такий наборчик, тобто динамік, ось такий корпус, який ніхто не повинен чіпати, окрім, окрім покупця, очевидно, що усі дивні артефакти, можливо, на них ніхто не зверне увагу, але тим не менше, тим не менше, от така є проблема, тому що насправді, як я вже казав, корпус повинен мати, повинен мати мінімальну висоту, тобто він повинен бути компактний, не повинен бути там якась здоровенна якась коробка з дротами, він повинен виглядати, повинен виглядати більш-менш компактно, без всяких дивних артефактів. Тому що можна тут зробити? Очевидно, що цю річ потрібно допрацювати так, щоб не було ось таких цікавих артефактів. Що можна зробити, ну не знаю. Е, насправді, я, мабуть, буду експериментувати на ось, на ось, на ось цьому корпусі, і тут що можна зробити, треба... У мене є е, канцелярський ніж, ось такий, ось такий, о, ось такий червоний, ой, ой, вибачте, такий брудний, він дуже старий цей канцелярський ніж. Да, і він такий, вже ніж, бачите, лишився, лишився тільки такий, ось такий маленький кусочок, отакий, ну, ну як кусочок. Да, ось, ось, ось така штука, да. І, можливо, варто цю штуку трішки там попорпатися, можливо, вдасться трошки, трошки ці всі напливи позрізати, можливо. Я вже трішки пробував бавитись, ну, наче, наче виходить непогано. Тим не менше, ось така цікава річ. На цьому все. Усім дякую за перегляд цього ролику до кінця. На все добре, до побачення.